Вони – добровольці, нині воюють на Херсонському напрямку. Боєць із позивним «Сірий» каже, підтримка Хмельницької громади важлива для тих, хто на передовій.
На жаль, наш ворог постійно знищує нашу техніку. Ми не зможемо перемогти без такої техніки і без допомоги, яку нам надає місто. Дякувати місту, дякувати командиру міста, який є в нашому місті, є громада, яка допомагає нашим військовим, нашим підрозділам, батальйонам, бригадам, завдяки яким ми йдемо до перемоги. Потребуємо радіозв'язку, потребуємо БПЛА, дронів, також зараз без яких не можемо воювати.
Нині в управлінні праці та соціального захисту населення добровольцям передали мікроавтобус «Fiat Dukato».
Для нашого 86-го батальйону 106-ї окремої бригади. Передаємо хлопцям, які на передовій. Але їхні дружини, їхні рідні працюють в управлінні праці соціального захисту населення. Тому ми будемо до перемоги допомагати. Хай він вам служить. І завтра ще маємо загрузити оцю повну машину продуктами.
Кошти на бус 80 тисяч гривень збирали члени профспілки, працівники шести комунальних установ і центрів управління та мешканці громади. Зять Світлани Павлівни теж на фронті.
22 працівників управління, чоловіки, сини на фронті. Так що нам кожен раз щось треба допомагати, не тільки одній сім'ї, а ми всім по чуть-чуть, по чуть-чуть хочемо допомогти. В грудні місяці ми закупили 4 дрони для наших військових. Один дрон, нам сказали, $400 коштує. Ми хочемо на 3 дрони зібрати.
В понеділок військові повертаються на передову.
Слава Україні!
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.